Болівальники, розпочинаємо нашу пряму трансляцію зі стадіона «Енергетик», місто Вишгород. Не втримався я і почав її проводити, цю трансляцію. Зустрічається «Чайка», «Зміна», зустрічаються географічні сусіди, знаходиться Вишгород, як ви знаєте, поруч біля району Оболонь, де і базується команда «Зміна». Футболісти знають один одного дуже добре, деякі грали в командах разом. Тому, друзі, грають свої знайомі, а свої знайомі – це завжди, друзі, додаткова мотивація. Так, Олешка. Олешка зміщається в центр. І удар, і були ми поруч, поруч, класна передача, треба чекати. Олешка виграє м'яч у Мамайсура. І удар! Ох, який удар! Ой! Лікар, лікар, лікар. Команди двадцять дев'ятий Ленков Арсеній, двадцять перший Харченко Ілля, десятий Корніюк Владислав. Єсть! Єсть! Супергол! Нестерук Джемісон! Забиває гол один нуль, друзі. Пробили ми, пробили ми цей захист потужний, і Ярослав Нестерук забиває гол. Ярослав Нестерук один нуль. Друзі, шикарнючий момент, просто я навіть... Ой, класно, і хто там? Давай, давай, задню! Включай, давай! Ай! Репчик, репчик! Не ту ножку була, Андрюшка, молодцы, все, класний пас Мартихонов, класний простріл Вадима, супер, Вадик, молодець. Вадик, це воно і репчик, репчик, узвар. Не ту ножку треба було. Чи нижче трошки, Санечка, трошки нижче. Репчик, репчик і Мамайсур, друзі, дуель гігантів. Прекрасно, Робінзон, молодець. Заробляємо, давай. Ой, клас, ой, супер, Робінзон.
Давай, Сиделя, давай!
Тай, момент! Ну, що ви творяєте?
Давай, Сиделя, давай! Ты забьешь! Мы верим, Сиделя!
Ай! Людка. Ой, класний пас! Ні. Ай, боже мой, що витворяє Раєнко просто, ну я не знаю, ну Фома, молодці. Раєнко рятує, який момент класний. Не зовсім чітко зіграв Заря і Раєнко грати. Ну як він обіграв вас, шановні, ну. Друзі, у нас киця, киця. Молодець. Ну давай, роби лялечку. Ой.
Класс, молодец, Вадик. Первый! Никита!
Друзі, ну от ми отримуємо гол.
Давай, давай, Сі.
Давай, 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 дай, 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 дай.
Ну підключи вже.
Давай, дай, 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 дай.
Реф! Есть! Есть! Мы забиваем! Супер гол! Супер Сі! Феноменально, друзі! Феноменально! Молодці! Сидельников Артем після передачі Мартихончика забиває гол, друзі. Ну просто, просто феноменально, друзі. У меншості ми робимо лялю. Ляля! Друзі, ляля! Марина, ти просила лялю? Оце ляля. Ну вона сама прийшла. Ні, ну, друзі, ну я вітаю, я вітаю. Друзі, концентрація, повна концентрація. Дві хвилини. Атакуй всі.
Давай, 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 давай.
Хорош, Святко, хорош.
Пошли.
Та дай пас!
Давай!
Ну скільки можна, я не знаю, Ля. Ну удар сходу под, з ударом. Друзі, друзі, це просто чудо, феноменально. У нас сьогодні в Вишгороді два один, важка боротьба зі зміною. Дякую нашій команді за характер, дякую зміні за, за гру, друзі. Ну сьогодні по-справжньому був чоловічий футбол, безкомпромісна гра, і ми в меншості перемагаємо. Дякую всім, хто були з нами. Смерть кацапам, допомагайте З С У і слава Україні, друзі. Всього найкращого. До зустрічей. Молодці.